Добрий день! Мене звати Андрій Жирок. В цьому відео ми з вами ознайомимось з міським бездоріжжям на Audi Q вісім. Для цього ми вибрали дуже незвичайне місце – це Татарські пагорби. Отже, починаємо наше випробування. Поїхали! Переводимо пневмопідвіску автомобіля в режим allroad та спробуємо переваги повного приводу quarrto в дії. В цьому режимі пневмопідвіска, повний привід quarrto та допоміжні системи автомобіля працюють синхронно та допомагають з легкістю пройти складні ділянки дороги. На Audi Q вісім повний привід quarrto може перерозподіляти крутний момент між передньою та задньою віссю і в будь-який момент отримати тягове зусилля. Знаходячись за кермом кросовера, ми отримуємо позашляховик. Як бачите, Q вісім – універсальний автомобіль. Її можна експлуатувати як в місті, так і поза містом на бездоріжжі. Ваші запитання та коментарі залишайте під цим відео та приходьте до нас в салон Audi Центр Віпос. До нових зустрічей!